Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо благословенний час, вихідний день, маємо час для молитви, звісно, для того, щоб бути на вечірній програмі. Дуже жарко в Меджугорі, сьогодні тридцять дев'ять в тіні. То уявляєте собі, зараз я вийшов тут відео зробити в тіньочку, тридцять дев'ять е, температура. Але йдемо на гору. А на горі ще гірше, бо там каміння нагрівається, і потім як на печі сидиш там. <laughs> Але, як сказав єпіскоп Ян Собіло, Марія подбала про те, щоб нас запросити ввечері, а не вдень. Бо якщо була б то перша дня, то не знаю, там би люди просто помирали на цій горі під цим сонцем. Тому маємо такий файний час. Марія дбає перед тим, як щось говорити, вона розуміє, де, як можна бути, в який час краще бути на новині. І, власне, хотів поділитися тим, що зустрів я тут єпіскопа Римо-католицького Харківсько-Запорізької дієцезії Ян Собіло, котрий зараз благословляє нас на вечірніх цих молитвах, який присутній є завжди і дає величезний приклад, величезний приклад для всієї, всього світу, я би сказав. Коли єпіскоп приходить і стоїть на колінах і так само молиться з людьми, який дає приклад, власне, що в мене взагалі питання, чому він один? Один єпіскоп. Ну добре, там вже не будемо брати стареньких єпіскопів, як Альдо у нас тут місцевий, ну бо йому дуже важко піднятися. І, і то розумію, чому так. Але є і молоді єпіскопи, є і багато цих єпіскопів, направду, в всьому світі, але один молиться на горі Подбордо. І це честь для нашої всієї країни, бо, ну, бо молиться, дійсно, приїхав і молиться. Хоча б один з України та є єпіскоп, який розуміє, що сила в молитві, який розуміє, що потребує е, його місто дуже сильної молитви. І дійсно це супер. Молиться, я його коли зустрів, то мав таку честь подякувати йому за цей приклад, власне, який він дає для всього світу. Бо тут вже не тільки для українців він дає приклад, а для всього світу, коли весь світ бачить, що єпіскоп присутній на горі об'явлення. Це потужно.
Тому дякуємо єпіскопу і мав таку змогу бути на літургії з його участю, де він файну проповідь робив і казав, що Марія, якщо кличе, то, то треба йти, власне, то треба йти. І сьогодні ми також йдемо, йдемо на гору, молимось. Хто не може йти на гору, то долучається онлайн. І важливо цих дев'ять днів витримати, не спригнути, не соскочити, а хто вже один день пропустив, то не махнути рукою, як ми можемо, і все інше злити вже. Ні, один день, якщо пропустив, так сталося, не плановано щось, ну, різні речі відбуваються в житті, то приходиш на наступний день. Не треба вже казати, а, все, я не піду. Це не є тут справа в тому, що ти е, мусиш там дев'ять днів. Тут є справа в тому, що максимально е, борешся за те, щоб бути цих дев'ять днів. Е, якщо ти вже один день пропустив, то виходиш на наступний день. Не треба думати, що це не важливо. Або якщо з дев'ятниці вісім днів я на молитві, то це дуже погано. Е, це теж добре, я вам скажу так, тому треба молитися. І сьогодні у нас субота, візьмемо послання Мір'яни Солдо, яке ми розглядаємо по суботах, друге лютого дві тисячі сімнадцятого рік. Дорогі діти, ви, які стараєтесь жертвувати кожен день свого життя моєму синові, ви, які стараєтеся жити з ним, ви, які молитесь і жертвуєтесь, ви надія в цьому немирному світі. Ви промені світла, мого сина. Живе Євангеліє і мої любі апостоли любові. Мій син є з вами. Він є тим, які думають про нього, які моляться, але також він із терпеливістю чекає тих, які його не знають. Тому ви, апостоли моєї любові, серцем моліться і ділами показуйте любов мого сина. Це є єдиною надією для вас, а також єдиним шляхом до вічного життя. Я, як мати, тут із вами. Ваші молитви, звернені до мене, є найкращими трояндами любові для мене. Не можу не бути там, де відчую запах троянд. Надія є. Дякую вам. Неймовірно, глибокі послання, як кожної суботи. Ну і взагалі всі послання є глибокі, але по суботах вони є набагато більші, набагато довші самі тексти, набагато змістовніші. Тому, як завжди, на суботу на практику беремо особисте розважання над цим посланням друге лютого дві тисячі сімнадцятого рік. Це означає особисте, це означає сам ще раз прочитав, повільно прочитав, потім прочитав, як воно звучить до мене сьогоднішній день, зрозумів, де я можу практично сьогодні при, примінити це посилання, тобто задіяти, прожити його. І тоді ти стаєш цим променем світла, променем любові. Вчора так мені приємно було, що люди відгукнулися і написали, що дійсно від мене йде це промінь світла або там е, любов до людей, бо я цього не бачу. Я собі живу, живу, стараюся по всіх посланнях, по всіх заповідях, а все інше автоматично відбувається. Тобто святий ніколи не знає, чи він святий. І так само я не знаю, чи від мене є якийсь відблиск, чи нема Божої любові. А коли людей питаєш, і люди кажуть, що так є, то тоді, ну, тоді розумієш, що є. Тоді розумієш, що щось працює. Ну, я знаю, що воно все працює, але коли є підтвердження, то знаєш на сто процентів. І сьогодні Марія каже, ви, ти, ти, який стараєшся, ти, який стараєшся жертвувати кожен день свого життя моєму синові, а я вірю, що ти стараєшся. Я, наприклад, стараюся. Не завжди може виходить, але ти, Марія не каже, що ти, який жертвуєш кожен день моєму синові, ти, який стараєшся жертвувати кожен день. Важливо старатися, докладати зусиль, бо старання – це буквально докласти зусиль. Не хочеш, то не вийде в тебе, не вийде піти ввечері на молитву. Ну, ніяк не вийде. Да треба докласти зусиль. Навіть онлайн долучитися треба закласти зусиль, не заснути в ліжку. Ну, бо одні складності тут молитися на жарі, на горі п'ять годин, а інша річ дві години на дивані витримати. <laughs> Це, це інші складності. Але я не кажу, що легко витримати на цьому дивані, долучившись онлайн. Також важко, але це твої випробування. І, і це, власне, є старання. Старання, які ти докладаєш зусилля. Ти, який стараєшся жертвувати кожен день свого, свого життя моєму сину, ти, який стараєшся жити з ним, ти, який молишся і жертвуєш, ти надія в цьому немирному світі. Ти надія. Марія говорить тобі сьогодні, ти надія, я надія. Той, хто старається, той, хто старається жити Богом, жити Ісусом, жити, проживати і жертвувати час на молитву. Ти надія в цьому немирному світі. Марія покладає на тебе надію в цьому світі. Уявляєш? На тебе надію покладає, не на когось іншого. Не тільки на мене, а на тебе особисто. Ти промень світла, мого сина.
Живе Євангеліє і мій любий апостол любові. Це, уявляєте, Марія мені говорить, тобі говорить сьогодні. Ти, ти є живе Євангеліє. Чи ці слова про тебе сьогодні, чи, чи там про когось, ну, але не про мене. Добре звучить, але то не я. Ні, це ти. Марія тебе називає цим живим Євангелієм. А щоб живим бути Євангелієм, треба принаймні мати час на роздумування, читання цього Євангелія. І тоді ти стаєш живим Євангелієм, бо в тебе нема вже часу на ерунду. Бо ми всі маємо двадцять чотири години на добу, з яких треба вісім помолитися, вісім поспати і вісім іще там щось присвятити роботі, сім'ї і, і всьому іншому. Тобто не так багато і часу. Якщо ти дійсно молишся, то не маєш часу вже на ерунду і, і розвиваєшся. І тоді ти стаєш і живеш Євангелієм, бо не живеш політикою, не живеш новинами, а попросту не маєш часу. Як я, наприклад. Я не живу новинами, політикою, не знаю, що в світі робиться, але коли щось трапляється серйозне, то я знаю це. Ну, бо серйозні новини дійсно доходять, а різні кожноповсякденні новини, то ну, без них краще живеться. Мої новини – це Євангеліє. І тому я живу Євангелієм. І Марія каже, що ти живе Євангеліє. І мій любий апостол любові, мій син є з тобою. Каже, Ісус є з тобою. Він є тим, мій син є з тобою. Він є тим, які думають про нього, як моляться. А, він є з тим. Ісус є з тим, хто в молитві думає про нього. В молитві важливо думати про Ісуса. Важливо зосереджуватись, бо ми так можемо іноді вервицю одмовляв, одмовляв і пішов там, приготував я пасту, макарони, чи що там з'їсти сьогодні ввечері, а сьогодні піст взагалі є? Ну, ні, наче нема, то треба готувати, Боже. А, добре, коли піст є, нічого не треба готувати. І, і Марія каже, Він є, Ісус є з тобою, коли ти думаєш про Нього в молитві, в якій ти молишся. Але також Він є з терпеливістю чекає тих, які Його не знають. Ісус ще чекає тих, тих з терпеливістю, чекає тих, які його не пізнали, які не пізнали. А щоб вони пізнали, який апостол має принести ту любов? Ну, звісно, ти. Ти маєш принести цю любов. Ти, апостол моєї любові, серцем молись і ділами показуй любов мого сина. Це є єдиною надією для тебе, а також єдиним шляхом до вічного життя. І тут серйозна, серйозна річ. Єдиний шлях до вічного життя. Єдиний шлях. Молитися серцем і ділами показувати любов Ісуса Христа. Це є, це є єдина надія, і це є єдиний шлях до вічного життя. Як мати тут з тобою, твої молитви, звернені до мене, є найкращими трояндами любові для мене. Не можу не бути там, де відчую запах троянд. Надія є. Дякую тобі. І тут Марія каже, не треба сьогодні біжати, бігти, купувати троянди. Марія каже, що таке троянди. Ти і є троянда. Той, котрий молишся до Марії, ти для неї троянда. Ти для неї троянда. Якщо хочеш подарувати сьогодні Марії троянди, то будь цією трояндою. Практика. Вечірня, вечірня молитва. Вечірня витривалість в дев'ятниці, звісно, і особисто розглянути це посилання другого лютого дві тисячі сімнадцятий рік і впроваджувати це в своє життя. Жити дійсно живим Євангелієм бути. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.